Усім привітики, і з вами Гуччі, і я нова роблоксерша. Тому ось я буду знімати про Brookhaven, і давайте я подивлюсь і розкажу. Ну, просто будемо дивитись з вами Brookhaven. Перше я почну з такого Брукадінер. Всі говорять, це типа бар і так далі. Для когось це просто штука така, просто як воно похоже на ресторан, але всі називають або бар, або теж ресторан. Далі це у нас аеропорт, це просто класика. Але чому вони назвали це, ну, точніше, чому вони поставили це на кінець самого Брукхейвена, неізвісно. Вот. Так що ось. Далі давайте у нас буде, даже не знаю. Давайте далі у нас буде банк. Пробачте, що так тихо, просто у мене просто спить братик. От такий у нас Brookhaven банк. Його всі завжди зламують і так далі. Далі у нас Brookhaven одяг. Також стоматологія є. Я колись тут нібито працювала. Ось. А що тут, то я би назвала такий притулок для людей, ну, типа, допомагає, волонтерство, щось такого подобі. Ось. Ну, вот. Так, далі ми їдемо. У нас це Brookhaven, то є Starbucks. Далі у нас тут бібліотека. Ось. Я записую просто це відео і вот. Я думаю, що воно залетить. А далі у нас Brookhaven офіс. Тут у нас гараж і якась листівка. Тільки я її перше не замітила, але вона проста. Так, далі у нас іде магазинчик для телефонів. Я не знаю, тут, напевно, всі смартфони є. Ну ось, мені вони подобаються. Прикольний це магазинчик, я в нього кожен день у Брукхейвені. Ось так, от так. Ну, давайте далі підемо. Далі у нас то, я би сказала, тут у нас стірка, ми тут стираємо речі і так далі. А тут у нас такий прям музей. Щось похоже таке на музей. Череп. О, господи.
Треба звідси виходити. Книга ще, ну ось. Далі у нас нормальна, дуже велика брукхейвенська школа. Сама популярна. Далі у нас садочок дитячий, ще там є басейн та і горка, і площадка. Ой, для чого я взяла цю машину? Ось. І, кстати, хочу сказати, що наступне відео буде дуже-дуже цікаве, тому підписуйтесь і ставте лайк. Ось. Я не знаю, скільки раз я сказала ось. Ну, у мене просто привичка така. Далі у нас, так, це у нас велика лікарня. Вона мені дуже подобається, але в неї є тайна. І якщо хочете, я розкрию її. Далі у нас поліція велика брукхейвенська. І тут дуже прикольно. Я завжди тут, коли в Брукхейвені, завжди сюди заходжу. Бо тут можна і грати, і це, в принципі, прикольно. Далі у нас ресторанчик якийсь там. Ресторан, коротше. Так. Далі у нас іде морозиво. Кстати, там добавили чи як то мілкшейк. Так. Кстати, я не знаю, чи був цей мілкшейк, просто я його вперше побачила тут. Ось. Так, далі ми йдемо з вами. Тут у нас є клуб. Ось клуб. Тут всі люблять тусити, тому я сюди зайшла і вам показую все. Я прям віп тут. Пише віп. Далі у нас офіс Гуччі. <laughs> Так, це мій офіс. Ось. Так, ідемо далі з вами. Я надіюсь, вам сподобається це відео. Це у нас салон. І тут у нас нібито такі квартири, такі дві, нібито будинок такий. Не квартира, ну, не квартира, а будинок цілий там, де є жителі. Ось. Далі магазинчик. Магазинчик — це класика у нас. От, так, далі у нас є дуже великий, я не знаю, шопінг, да, рінг. Ось тут у нас є кінотеатр, спортзал, і піцерія, модельство, бургерси, можна танцювати. Ну, коротше, тут дуже багато усього є, тому лайк. Далі у нас заправка, і там є магазинчик і ще стірка. Ось, а отут у нас автошоп, вроде би так десь. Ну ось, на цьому наше відео закінчується. Усім па-па, ставте лайк.